Привіт! Ви на каналі автосалону Hyundai, і сьогодні ми заглянемо за лаштунки автосалону, щоб дізнатися більше про популярні моделі, новинки сезону та як обрати саме свій автомобіль. І з нами сьогодні Євген, менеджер автосалону Hyundai.
Вітаю! Дуже радий бути тут.
Для початку розкажи трохи про ваш салон. Чим Hyundai сьогодні приваблює покупців?
Наш автосалон працює вже понад 17 років, і за цей період ми бачимо, як Hyundai росте. Це сучасний дизайн, передові технології, безпека і комфорт. І саме головне – це співвідношення ціни і якості, яке важко знайти серед інших брендів.
Які моделі зараз найпопулярніші серед клієнтів?
Найбільше купують Hyundai Tucson. Це справжній хіт. Також багато цікавляться Santa Fe для сімей або Hyundai i30 для міста. І не можемо не згадати про електромобілі, зокрема Ioniq 5, новинку з футуристичним дизайном.
Євген, які поради ти б дав тим, хто зараз у пошуку авто?
Насамперед визначитись з потребами для сім'ї, міста або активного відпочинку. І не соромитись ставити запитання. Ми завжди допоможемо підібрати модель, організувати тест-драйв, розкажемо про фінансування, а також обмін по трейд-ін.
Чим ще автосалон Hyundai приємно дивує клієнтів?
В нашому автосалоні повний спектр послуг від покупки до сервісу. І є зручна зона очікування, кава, Wi-Fi. Ми цінуємо комфорт наших клієнтів. Плюс додаткові акції та пропозиції щомісяця.
Дякую, Євген, за цікаву розмову. Якщо є питання, залишайте їх у коментарях, заходьте до автосалону Hyundai і приходьте на тест-драйв.
Дякую вам. Радий бачити вас будемо в Автотрейдінг Одеса, автосалон Hyundai за адресою Овідіопольська дорога, 10/2.